Сплатити штраф просто в машині Державтоінспекції. Нова послуга від правоохоронців, яку невдовзі надаватимуть у столиці. Для початку планують обладнати п'ятнадцять патрулів терміналами, як у крамницях. Деталі дізнавалася Олена Ткаченко.
ДАІ стає ближче до народу, принаймні у справі стягнення грошей з населення. Незабаром у патрульних машинах з'являться портативні термінали для сплати штрафу. У столиці ними планують обладнати п'ятнадцять автомобілів.
Інспектор, виявивши правопорушення, оформивши його, запропонує водію сплатити штраф через термінал, який буде знаходитись в автомобілі в патрульному. І цей термінал буде з'єднуватись по мобільному інтернет-зв'язку з банком, і банк буде отримувати цей штраф.
Помилки неможливі, запевняють у Державтоінспекції. Кошти надходитимуть цілеспрямовано в бюджет.
При складанні протоколу прописується там певна е, сума відповідно статті порушень правил дорожнього руху, і що ці кошти можуть піти там на якісь е, нужди е, безпосередньо Державтоінспекції. Тут уже е, безпосередньо ці кошти через термінал надходять до Держказначейства.
Сплата через термінал добровільна. Новацію запроваджують для поліпшення сервісу, зазначають у ДАІ. Водії вже в захваті.
Ну, это правильно, конечно. Чтобы не бегать, просто легче водителям. Ну, вроде нарушать не надо просто.
Чтобы не стоять в очередях, потом с этой квитанцией не идти обратно в ГАИ. Вот, то это с этой стороны хорошо.
Таку послугу пропонують у багатьох країнах світу. У Словенії, приміром, в разі сплати штрафу на місці через термінал діє знижка п'ятдесят відсотків. Юристи загалом ініціативу теж підтримують. Кажуть, аби тільки українські реалії не нашкодили.
То есть, чтобы было все хорошо, сотрудник ГАИ должен сдать, э, там, допустим, двадцать или там, десять в неделю таких вот э, фактов оплат через именно терминал. И, естественно, возникает вопрос, э, каким образом, кто будет оформлять все это. То есть сам, сам, сам процесс, э, какие банки будут привлечены.
З терміналами в патрульних машинах вже майже три тижні працюють інспектори у Дніпропетровську. Кажуть, нарікань немає.
Во время составления административного протокола практически каждый четвертый или пятый водитель соглашается оплатить штраф на месте, воспользовавшись терминалом. Но многие водители еще бы хотели оплатить, но не имеют возможности, то есть денежных средств на карте.
Співробітники міліції розповідають, після того, як водій погодився заплатити штраф на місці, операція триває не більше хвилини.
Нажимаем на кнопочку, автоматически высвечивается ГАИ, высвечиваются дальнейшие действия для ввода серии и номера административного протокола. И вводим сумму штрафа. Допустим, минимальная сумма штрафа за нарушение двести пятьдесят пять гривен. Человек вводит карту, выезжает квитанция, где уже указана серия, номер протокола.
И сумма штрафа.
Тільки за два дні новації через термінал сплатили більше трьох тисяч гривень.
Удобно, потому что не надо ходить по банкам, не надо вот терять лишнее время и все остальное.
У Державтоінспекції нагадують, пропозиція скористатися терміналом стосується тільки адміністративних порушень, за які передбачений лише штраф. Приміром, перевищення швидкості, проїзд на червоний сигнал світлофора або перетин подвійної суцільної смуги. А за створення аварійної ситуації або керування машиною в нетверезому стані розрахуватися на місці не можна. Міру покарання за цими статтями визначає лише суд. Олена Ткаченко, Святослав Милешкін, Артур Терещенко.